Розгортаємо по всій країні і наш новий проєкт підтримки людей «Пункти незламності». За підсумками цього дня підготовлено вже більше 4 тисяч таких пунктів. Заплановано ще більше. Якщо знов відбудуться масовані російські удари, і якщо буде розуміння, що за години постачання електрики не відновити, то активується робота пунктів незламності. Там усі базові послуги: це електрика, мобільний зв'язок, інтернет, тепло, вода, аптечка. Абсолютно безкоштовно і цілодобово. Пункти працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях ДСНС тощо.
На базі школи у випадок блекауту розгортається пункт незламності. Пункт незламності в нашій школі складається з декількох приміщень. Одне з приміщень, в якому ви зараз знаходитесь, найбільше, це пункт обігріву номер 1. Тут у нас буде стояти теплова пушка, за потреби буде буржуйка встановлена, буде підключений генератор, і люди можуть тут знаходитися, обігріватися, якщо буде відсутнє опалення в будинках і електрика. Окрім того, у нас ще є кімната, ще один пункт, ще одна кімната обігріву, там, де є дитячий куточок. Там спеціально прилаштували трішечки для того, щоб могли перепочити мами з дітками. Там є іграшки, там є книжечки і килимок, тобто дітям буде там зручно, і особливо мамам, тому що дітей треба чимось зайняти, просто сидіти вони не будуть. Окрім того, до пункту незламності ми також включили приміщення для приймання їжі. Їжа на базі школи готуватися не буде, але приміщення ми виділяємо. І за потреби ми зможемо підігріти воду для того, щоб люди могли випити чаю і зігрітися. Окрім того, окреме приміщення є для мам з дітками, для молодих мам або кімната матері й дитини, там, де зможуть мами перепелінати дитину, там є навіть достатня кількість підгузок, невелика кількість дитячого харчування, те, що необхідно. Ну і ще одна кімната спланована – це кімната відпочинку. Якщо якимсь там людям похилого віку потрібно буде десь прилягти, а не просто сидіти, то така можливість теж буде. Вона, звичайно, невелика, не на велику кількість, але з декількох людей, невелику кількість людей ми зможемо покласти. Ну і, звичайно, шкільний медпункт, він буде теж працювати В даному приміщенні.
Тут раніше волонтери збиралися, плели сітки. Зараз це нікуди не
Ні, нікуди не зникло, і ми з радістю <laughs> запрошуємо всіх допомагати. Майстерня працює, сітки плетемо, кікімори плетемо, кавери виготовляємо. Тому я думаю, що люди, які прийдуть до нас грітися, вони нам ще й допоможуть роботою.
А скільки десь загалом можна вмістити людей, от, якщо розкидати їх по всіляким цим кабінетам?
Ну, звичайно, ми велику кількість тут не приймемо, тому що обігріти велику кількість приміщень це буде нереально. Ну, 300, 300, 350 людей.
За ініціативою президента у нас по всій країні створені пункти незламності. Вони собою являють дійсно пункти стійкості нашого народу, коли передбачено, рашисти погасять нашу систему, зламають наше тепло, зламають нашу енергосистему, звичайно, або не буде взагалі води, як варіант, чи не буде продовольства, чи не будуть працювати якісь магазини. Умовно кажучи, це пункти, коли на крайній випадок будь-хто з громади, з простих людей, з населення може скористатися цим і передбачено бути забезпеченим. Це саме чим? Електроенергія. Да? Тобто нам потрібно завжди в першу чергу мати те, щоб щось зарядити, щось підігріти, щось використати електричне. Друге, це, звичайно, тепло. Щоб це можна було обігрітися в випадку, коли не працює наші теплокомуненерго, коли немає світла, зрозуміло, що вони в критичному стані не будуть працювати. Звичайно, це має бути вода, це має бути ліки, це можуть бути продукти першої необхідності для харчування. Це місця для того, щоб батьки з дітьми могли провести час, мами з маленькими дітьми могли забезпечитись у цих місцях. У нас по області загалом передбачено зараз, на момент цього часу, передбачено 145 пунктів незламності. Сюди ж входить і система управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони надали 33 пункти. І освітянські заклади, які, очевидно, не задіяні будуть в критичному стані, але вони будуть дуже ефективні в якості функціонування в якості пунктів незламності з точки зору укомплектованості всім необхідним. Наразі в нас розгорнуто 96 таких пунктів. Сьогодні інтенсивно проводиться робота для того, щоб розгорнути всі інші. Що мається на увазі під словом «розгорнути»? Це однозначно в першу чергу має бути електрика, тобто електрогенератори або будь-які інші джерела електроенергії, які можуть бути, вони в нас є альтернативні різного роду. Це, звичайно, теплові різні прилади для обігріву, теплові пушки, дизель-пушки, електропушки, це як варіант булер'яни, якщо це дозволяє саме приміщення використання такого механізму. І Продукти першої необхідності, медицина. Все інше ми будемо долучати, звичайно, сюди і волонтерів, і бізнес, і підприємства, для того, щоб такі пункти дійсно були повноцінні пункти незламності.
За яким принципом розташування визначали цих пунктів?
Було проаналізовано в першу чергу місця і міста, де є найбільше скупчення людей, залежне від теплокомуненерго, коли не буде зникати, точніше, не буде наявності тепло, коли буде зникати електроенергія і протягом 24 годин її не передбачатиметься її підключення. В першу чергу ці місця були визначені як місця, де мають бути розгорнуті такі пункти. Якщо в нас в наявності немає пунктів стаціонарних, звичайно, саме в цих місцях, де буде зосередження велика кількість людей, будуть розгорнуті і розгортаються мобільні пункти. І у нас є запас необхідних таких пунктів для того, щоб в будь-який момент розгорнути додатково.
По кількості 96 зараз працюють, це по області, і можливості розгорнути до скількох кількості?
Це по області. Практично ми сьогодні виходимо з кількості 145. Чому? Тому що у нас є в наявності необхідна кількість генераторів для забезпечення електроенергії. От ми виходимо з 145. Наразі нами і всіми громадами здійснені заходи щодо проплат додаткової кількості електрогенераторів, дизель-генераторів, бензинових генераторів, тому що це є основою для того, щоб цей пункт існував. Тому ми з кожним днем будемо нарощувати цю систему, тому що ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій і до будь-якої кризи. Сьогодні ми говоримо про 145, це ті, які ми маємо отак до кінця доби оснастити всім необхідним для того, щоб це повноцінно називався пункт незламності.
У нас більшість пунктів незламності буде розміщено в закладах загальної середньої освіти, тобто ми сьогодні знаходимося в одному із них. Зрозуміло, що в мірі необхідності такі пункти будуть додаватися. Наразі триває їхнє дооблаштування, тобто да, у нас є пункти, які вже готові під ключ. Зрозуміло, що ми будемо збільшувати їхню кількість, тому що в цьому є необхідність, як показала ситуація минулої ночі.
Їх будуть розгортати загалом тільки в школах, десь може ще.
Різні є і на підприємствах, є в школах, є в державних установах. В основному основний удар приходиться на школи і будуть приймати наші загальноосвітні заклади. Це більше 15 шкіл на зараз уже облаштовані під пункти незламності, але в перспективі вони будуть додаватися.
Тобто принципу такого там обрання карти, де будуть локації з цими пунктами.
Ні, звичайно, принцип є. Ми орієнтуємося в першу чергу на кількість жителів. Пункти мають бути в кожному мікрорайоні міста, відповідно, для того, аби кожний зміг знайти собі прихисток. Вони будуть працювати у разі надзвичайної ситуації, приклад, як от останні події, коли ми залишилися без світла і води, щоб люди могли тут обігрітися, могли там зарядитися, підключитися і так далі.
До речі, наявність води, як вона буде регулюватися? Чи це будуть підвози води, чи це буде якось...
В кожному пункті незламності є запаси води, є запаси питної води, є запаси технічної води. Зрозуміло, що якщо такі пункти незламності будуть працювати більше, ніж 24 години, то ми будемо забезпечувати довіз такої води.
У цьому пункті незламності є все, аби перечекати декілька годин. Можна підзарядити свої мобільні девайси, можна випити гарячий чай або каву, підкріпитися. Найголовніше, тут тепло, тут ловить інтернет. Є дитяча зона, якщо містяни приходять з дітками, можуть дітки почекати там декілька годин і можна відпочити. Надвечір, коли на дворі було вже темно, до нас почали приходити активно люди. На 17 годину їх було 63 особи вже. Люди відпочивали, заряджали дуже активно телефони, хтось пив чай, хтось навіть працював, тому що тут у нас є інтернет, працював за комп'ютером. Ми зараз знаходимося в мобільному пункті, ми будемо працювати, доки того вимагає ситуація.
Тобто люди можуть сюди прийти навіть за зеленого графіка освітлення, чи як? Чи тут будуть постійно чергувати? Розкажи трішечки про режим роботи цього мобільного пункту.
Так, дійсно, ми розробили графік. Тут і чергують, зокрема, наші співробітники. Вони спілкуються з людьми, надають допомогу. Хтось цікавиться, де найближче укриття, де найближча аптека. Тобто таку консультаційну інформацію ми теж надаємо. Працюємо цілодобово, але вночі людей не буде.